27 січня Татарбунарський міський голова Андрій Глущенко та голова правління благодійного фонду «Вітрила дитинства» Катерина Трапіцина підписали меморандум про співробітництво. Меморандум укладено для об'єднання зусиль з метою захисту прав дитини на виховання в безпечному та дбайливому сімейному оточенні, для здійснення спільних заходів щодо надання послуг сім'ям з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах або належать до груп вимушено переміщених осіб та проживають на території Татарбунарської територіальної громади. Першим кроком реалізації даного меморандуму стало відкриття в місті Татарбунари соціального хабу.
Дорогі діти, батьки, дорогі гості, мене звати Марк. Я представник фонду «Вітрила дитинства», який на даний момент реалізує проєкт «Соціальний хаб» – простір для дітей та батьків. В рамках проєкту передбачається надання соціальних, юридичних та психологічних послуг дітям та батькам різних вразливих категорій. Наша команда, соціальний менеджер, юрист та психолог разом із тісною співпрацею міської ради будемо надавати допомогу всім потребуючим, як дітям, так і батькам. Сьогодні ми відкриваємо соціальний хаб. Простір, безпечний простір для дітей та батьків. В нашому хабі кожна мати, кожен батько зможе залишити свою дитину на деякий час, на годину, на дві, під наглядом наших працівників, психолога, юриста та менеджера. Хотів би також вас познайомити із нашою командою. Я Марк, соціальний менеджер. Далі у нас іде.
Вітаю вас, діти! Я ваш психолог Дар'я. Я буду надавати вам психологічну допомогу в разі необхідності. Будемо проходити цікаві майстер-класи, творчі майстер-класи, тренінги. Тому сподіваюся, у нас все вийде.
Думаю, можна привітати великими оплесками. І далі.
Вітаю всіх, я Дудар Крістіна, я юрист проекту. Я буду задовольняти потреби наших сімей, ваших сімей в юридичній площині, тому ми завжди раді вам допомогти, направити. Чекаємо з нетерпінням кожного.
Дякую. Також на відкриття нашого хабу завітали гості. І хотів би вам їх представити. І так, перший секретар Татарбунарської міської ради Лісніченко Олександр Вадимович.
Вітаю всіх.
Пару слів.
Шановні присутні, для мене дуже урочиста можливість є представити вам цей соціальний хаб. Ви знаєте, що наше основне завдання нашої ОТГ і всіх, я думаю, ОТГ органів місцевого самоврядування – це покращення послуг як соціальних, так і адміністративних. І одне з таких завдань ми сьогодні відкриваємо. Ви знаєте, що Андрій Петрович уклав меморандум з фондом благодійним «Вітрила дитинства». І завдяки цьому меморандуму ми змогли відкрити поки що тут, в приміщенні школи номер 2, а потім цей хаб буде знаходитись в адміністративній будівлі нашої міської ради. Тому у нас є можливість покращити ці послуги, надавати ці послуги, як Марк сказав, і соціальні, і психологічні, і юридичні послуги. Тому всіх запрошуємо, приймайте участь. Я думаю, що це буде хороша подія для нас.
Дякую. Також йдемо далі. Начальник служби у справах дітей Татарбунарської міської ради Шалар Людмила Дмитрівна.
Добрий день, шановні присутні. Мені дуже приємно, що в нашій громаді відкрився такий заклад, такий осередок, де ми будемо надавати допомогу сім'ям з дітьми на період військового часу. Що це благодійний фонд «Вітрила дитинства» звернув увагу на наш, дуже мало в Одеській області таких громад, таких осередків. Авангардівська громада, Таїрівська, Красносьолка відкрилася в цьому році, Татарбунари і ще одна, не запам'ятаю, тобто три в цьому році, а дві інші. Два вони випробували таких проекти, воно працює, воно допомагає в громаді для дітей, для сімей. І буде тепер працювати в нашій громаді. Завдяки таким нашим переговорам Андрій Петрович ухватився за таку ідею. Я думала, можливо, там якось там не. Ні, Андрій Петрович каже, треба для нашої громади і тільки тут сюди тягнути. Ну от загальними спільними такими зусиллями знайшлася команда, яка запроваджує цей проект. Дякую нашому керівництву громади, благодійному фонду «Вітрила дитинства» і дякую присутнім дітям, що сюди прийшли.
Дякую. Йдемо далі. Залишилось небагато. Головний спеціаліст відділу освіти Лазарчук Олександр Феодосійович.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні дійсно свято, свято для дорослих, свято для дітей. Адже відкриття такого хабу дасть можливість всім вам більше подружитися, отримати певну соціальну підтримку, знайти тут справжніх друзів. Керівникам цього проекту бажаємо успіхів, щоб дітки дійсно тут знаходили розраду. І для нашої громади це сьогодні також велика подія, адже діти для нас на першому місці. Тому успіхів вам, всього самого найкращого.
Дякую.
Директор Татарбунарського ліцею імені Василя Захаровича Тура Татарбунарської міської ради Усатенко Володимир Іванович.
Шановні діти, шановні дорослі, я практик. І скажу вам так, що це все, що робиться, робиться для наших дітей, так як воно найважливіше. Це те, що потрібно зараз нашій державі. Ви майбутнє нашої держави. Батьки все роблять, і зараз цей хаб відкрився, це для того, відкрився для того, щоб вам було легше. Ми ж не будемо казати, що ні, у нас цього немає. У нас дуже багато сімей потребують допомоги, сімей, діти в цих сім'ях. І ми знаємо, що є сім'ї, які у нас дуже на перетримці дітей мають. І таких дітей, я як директор школи знаю, що їх дуже багато. І я думаю, я дивлюсь на цю молоду команду, я думаю, ну, я не думаю, я знаю таких людей, я знаю, що у них буде все добре, получиться. А вам всім дітям рости крепкими і здоровими у наш час.
Дякую. Готові? Так! 10!
Привіт, привіт, дітки, привіт, привіт, всім привіт, привіт! Ми раді вас вітати на відкритті нашого соціального хабу «Вітрила дитинства». Така гарна подія, але чомусь так мало посмішок. Давайте всі разом розвеселимося і затанцюємо гарну руханку з суперкотом.
На відкриття були запрошені діти з патронатних родин, багатодітних родин, внутрішньо переміщені особи та інші. Татарбунарський БДЮТ підготував для них невелику розважальну програму. Діти отримали масу задоволення та вражень.
Коли я була мала, мама мені казала: «Воно горі ряби, ступе доля, оля, буде
Тобі не жарко?
Наші патронатні родини нашої громади Пислар Лариса Валеріанівна і Михайленко Тетяна Миколаївна виховують дітей в своїх родинах. В одній родині п'ятеро дітей влаштовані на даний момент. І у Тетяни Миколаївни двоє дітей влаштовані. От я би хотіла, щоб ви поділилися своїм досвідом виховання дітей, і от як ви будете використовувати цей соціальний хаб для своєї роботи.
Ну що, ми дуже раді, що відкрився такий хаб, да, в
громаді нашій.
В нашій громаді, так. Це дуже добре, це дуже прекрасно. Нашим дітям дуже не вистачає, дуже часто не вистачає психолога. Тому це дуже-дуже добре. І геть, ми прямо раді, не знаю.
Можна залишати дітей.
Да, а ще якщо буває таке, десь треба піти, ну, вийти, да, в громаду побігти до...
П'ятеро дітей залишити, то можна прийти, залишити дітей. Так?
І собі побігти до Людмили Дмитрівни, рішити своє питання. То це дуже, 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 дуже добре. Ми дуже раді. В час добрий <laughs> нашим.
Я теж дуже рада, що відкрили такий центр, тому що дітям дуже важливо праця з психологами, робота з психологами. Теж хочу додати, як і Лариса Валеріанівна, що іноді нема з ким залишити дітей, побігти в той же ЦНАП, в УСЗН, в службу в справах дітей, в лікарню, то же саме задекларувати дітей в лікарню або по своїм справам побігти, а в цей центр можна привезти дітей також, щоб діти розважилися, поспілкувалися зі своїми однолітками. І я хочу сказати, що наша громада вперед, молодці, що йдуть в крок з часом, з усіма наперед, видвигають нашу громаду, відкривають такі центри. Дай Бог їм гарної роботи.
Молодій команді.
Молодій команді і нам, щоб ми співпрацювали, раділи зустрічам. І